Доброго дня, шановні глядачі! Мене звати Ольгерд Добровольський, і я радий вітати вас на каналі Centrum Legalizacji i Integracji Cudzoziemców. Ми тут, щоб допомогти вам адаптуватися до життя в Польщі та інтегруватися в польське суспільство. Сьогодні я хочу поговорити з вами про польський ринок праці. Ця тема є надзвичайно актуальною для громадян України та Білорусі, які шукають нові можливості для роботи та кар'єрного зростання в Польщі. Ми розглянемо, які навички є найбільш затребуваними, які галузі розвиваються найшвидше, де шукати роботу та на що звертати увагу при пошуку. Тож давайте розпочнемо. Польща останніми роками переживає економічний підйом, і це відкриває багато можливостей для працевлаштування. Особливо це стосується галузей, які активно розвиваються і потребують кваліфікованих спеціалістів. Однією з таких галузей є інформаційні технології. IT-сектор у Польщі зростає швидкими темпами. І попит на програмістів, розробників, аналітиків даних та інших фахівців постійно збільшується. Знання мов програмування, таких як Java, Python, JavaScript, а також досвід роботи з базами даних та хмарними технологіями є великою перевагою. Не менш важливою є галузь будівництва та інфраструктури. Польща інвестує значні кошти у розвиток транспортної мережі, будівництво житлових та комерційних об'єктів. Це створює попит на інженерів, архітекторів, будівельників, електриків, сантехніків та інших фахівців у цій сфері. Медична галузь також потребує кваліфікованих кадрів. Лікарі, медсестри, фізіотерапевти, фармацевти – всі вони можуть знайти роботу в Польщі, особливо якщо підтвердять свою кваліфікацію та знання мови. Логістика і транспорт – ще одна сфера, яка активно розвивається. Польща має вигідне географічне розташування, що робить її важливим транспортним хабом між Західною та Східною Європою. Водії вантажних автомобілів, працівники складів, логісти та менеджери з транспорту завжди затребувані. Сфера обслуговування, включаючи готельний бізнес, ресторани та туризм, також пропонує багато можливостей, особливо у великих містах та туристичних регіонах. Знання іноземних мов, комунікативні навички та досвід роботи з клієнтами будуть перевагою. Тепер, коли ми знаємо, які галузі є найбільш перспективними, давайте поговоримо про те, де шукати роботу. В інтернеті є багато порталів, де публікуються вакансії. Найпопулярніші з них це Pracuj.pl – один із найбільших порталів з пропозиціями роботи в Польщі. Тут ви знайдете вакансії в різних галузях і на різних посадах. Indeed.pl – міжнародний портал, де зібрані пропозиції роботи з різних джерел. LinkedIn Професійна соціальна мережа, де ви можете не тільки шукати роботу, але й налагоджувати контакти з потенціальними роботодавцями. Goldenline.pl – польська платформа, схожа на LinkedIn, з великим числом вакансій і можливістю спілкування з рекрутерами. OLX.pl – тут ви знайдете не тільки оголошення про продаж товарів, але й пропозиції роботи, особливо в сфері фізичної праці та обслуговування. Jobs.pl, gazetapraca.pl та infopraca.pl – додаткові портали, де ви можете знайти цікаві вакансії. При пошуку роботи важливо правильно підготувати резюме. Воно має бути чітким, зрозумілим і містити всю необхідну інформацію про ваш досвід, навички та освіту. Рекомендується складати резюме польською мовою, оскільки це підкреслить вашу мотивацію та готовність працювати в польському середовищі. Також не забувайте про мотиваційний лист. Це ваш шанс виділитися серед інших кандидатів і розповісти більше про себе, свої цілі та те, чому ви підходите на цю посаду. Якщо ви наразі безробітний і шукаєте роботу, варто зареєструватися у місцевому управлінні праці, Urząd Pracy. Це можна зробити за місцем проживання. Реєстрація дає кілька переваг: доступ до вакансій, які не публікуються в інтернеті, можливість отримати консультацію кар'єрного радника, участь у безкоштовних курсах та тренінгах для підвищення кваліфікації, право на отримання допомоги по безробіттю, якщо ви відповідаєте певним умовам. При реєстрації вам знадобляться документи, що посвідчують особу, підтвердження легального перебування в Польщі та, можливо, документи про освіту та попередній досвід роботи. Під час пошуку роботи варто звертати увагу на кілька важливих аспектів. По-перше, перевіряйте надійність роботодавця. На жаль, існують випадки шахрайства або недобросовісного ставлення до працівників. Якщо щось здається підозрілим, краще додатково перевірити інформацію або проконсультуватися з фахівцями. По-друге, уважно ознайомлюйтеся з умовами праці та договором. У Польщі існують різні форми трудових договорів: umowa o pracę – трудовий договір, umowa zlecenie – договір доручення та umowa o dzieło – договір на виконання роботи. Кожен з них має свої особливості щодо прав та обов'язків працівника і роботодавця, оподаткування та соціальних гарантій. Трудовий договір, тобто umowa o pracę, надає найбільшу захищеність працівникові. Він передбачає оплачувану відпустку, лікарняні відрахування до пенсійного фонду та медичне страхування. Договори цивільно-правового характеру, umowa zlecenie та umowa o dzieło, менш регульовані і права працівника можуть бути обмежені. Також звертайте увагу на робочий час, умови оплати, можливості професійного розвитку та додаткові пільги, такі як медичне страхування, компенсація за проїзд або харчування.
Важливим є також знання польської мови. Хоча в деяких міжнародних компаніях можна працювати англійською, знання польської значно розширює ваші можливості на ринку праці. Рекомендується відвідувати мовні курси або займатися самостійно, щоб покращити свої комунікативні навички. Не забувайте про можливості нетворкінгу. Відвідуйте професійні заходи, конференції, семінари. Це допоможе вам встановити контакти з потенційними роботодавцями та колегами, дізнатися про останні тенденції в галузі. Якщо ви студент або не маєте достатнього досвіду, розгляньте можливість стажування або практики. Багато компаній пропонують такі програми. І це чудовий спосіб отримати перший досвід, навички та, можливо, постійну роботу. Також варто згадати про програми підтримки підприємництва. Якщо ви маєте бізнес-ідею, можна скористатися грантами або іншими формами підтримки від держави чи приватних фондів для відкриття власної справи. На завершення хочу підкреслити, що польський ринок праці відкриває багато можливостей для тих, хто готовий працювати, вчитися та адаптуватися. З правильним підходом, наполегливістю та професіоналізмом ви зможете знайти роботу, яка відповідатиме вашим навичкам і амбіціям. Дякую, що провели цей час зі мною. Сподіваюся, ця інформація була корисною для вас і допоможе у пошуку роботи в Польщі. Якщо у вас є запитання або ви бажаєте поділитися своїм досвідом, залишайте коментарі під відео або зв'яжіться з нами через наш сайт centrum-legalizacji.pl. Не забувайте підписуватися на наш канал та слідкувати за оновленням, щоб отримувати більше корисних порад та інформації. Бажаю вам успіхів у пошуку роботи та професійному зростанні в Польщі. До нових зустрічей!